Розшукуємо 13-річну Софійку Нікіфорову. Дівчинка жила в Маріуполі і зникла ще у перший день повномасштабної війни. Вже майже два роки про долю цієї дитини нічого не відомо, тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Софійки. Якщо раптом хтось побачить дівчинку або вам відомо її місце перебування, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером. Сто дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова, який теж зник у Маріуполі. Його мама розповіла, що у перший же день повномасштабної війни в місті було дуже неспокійно, і з кожною годиною ситуація лише стрімко погіршувалася. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя. Інтернету, світу, води не було. Нам наже ми пили воду технічну, з кринічки тільки Потом на поліції, ну, всі вся сім'я. Он, он не пить не мог і і кушать нам, чесно говоря, совсем было очень тяжело. Магазини всі були розграблені, Никакого подвоза, нічого. Мы просто чисто чисте сіділі єсть хаті попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова. Відсутність інтернету саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Он очень увлекался компьютерами, программы изучал, там пытался разрабатывать их, создавал сервера. И почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ні інтернету, понятно, там ні з водою вже проблеми з їдою были. Он собирался идти в сторону Покровска. Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась Лешатый Ведь так Сергей пришел в Это произошло 6 марта, в 4 часа вечера. Мы с бабушкой его не отпускали, потому что очень стреляли вокруг. Ну и честно сказать, нам уже тогда совсем было нечего кушать и пить. И... Очень страшно было. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Оделся так, как молодежь одевается. Я говорю, Сережа, давайте я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дома. И уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его. Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе в Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до офісу омбудсмена. Я так понял, что хотят связаться с той стороной, да, и выяснить, ну, если информация на той стороне, потому что много выводилось детей на российскую территорию в тот момент, поэтому сейчас будут связываться с той стороной. Можливо, хлопця вивезли до Росії, але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині, тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось бачив хлопця після 8 березня минулого року, чи хтось знає, де він може перебувати зараз. Не зволікайте. Набирайте з будь-якого українського мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116 шістнадцять Дзвінки на гарячу лінію без кошту. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стопкрайм.юей